Вітаю, шановне панство. Знову DayZ, знову фейли, смішні моменти. Сідайте зручніше, будемо разом піднімати настрій від перегляду. Згадайте, як часто ви зустрічали ведмедів в лісі? І як часто вам вдавалося від них втекти, не маючи нічого? В моєму випадку мене принципово не випустили з лісу.
Живи, все нормально. Зараз станеш, зроби собі цю. Зроби йому агресію.
Та, блять, ладно, йдіть нахуй, ведмідь, блядь! Ай!
Ото, блядь, карма тобі.
Іди нахуй! А, блядь! Іди нахер, блядь! Мразь.
Владос, ты теперь живешь в берлоге с медведем, скажи честно.
Да, походу палки він кидать буде тепер.
<laughs> Лапу у него сосать будешь.
О, тут нормальний лут.
Та там все живий.
Да йди в очко! Ще ведмідь, ні!
Розкидаю, чуєш, я вже біжу. П'ять рюкзак.
Ну йди нахуй, блядь, іще ведмідь! Да ёб вашу мать, пішли в пізду, блядь, просто. Цей ведмідь опять мене виїбав.
Короче, чесно кажучи, такої кількості зомбі я давно не бачив. Ну тут їх тут прям дуже багато.
І ця мразь опять тут, сука. Ця мразь опять тут, блядь, ричить.
Це він тебе до нашого луту не підпускає.
Я лежу, нічого зробити не можу, тільки розкинув і піздець.
Так зроби собі ж того. Що?
<laughs> Сука, третій раз, іди нахуй просто. <laughs> Долітався, блядь. <laughs>
Що?
Кажу, долітався, блядь.
Це що за ад?
Вуаля. Що ж, після такого початку ми з тімейтами вирішили трішки приодітись і сходити на якісь воєнні бази та, можливо, пробігтись по деяким аеродропам та квестам.
Є хтось на цьому. Зомбі, блядь, заграний побіг. До цього, до...
Ну чого?
Блядь. Офіцерка. Оця по центру, де на кришу можна вийти.
Десь. А, не, сарайка, по-моему, подожди.
Це ти з глушака?
Стій, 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 ні, це мінус, це він.
Двоє, двоє, ось ще один.
Треба зніматися, Лудос. Чуєш?
Пізда нам, походу, блядь, а? А не зніматься!
Знімаємося, знімаємося. Біги, Лудос, блядь. По тобі стріляє?
Конечно.
Съебуй, съебуй, съебуй.
Та куда я зажатий? Я в'їбав його! Я в'їбав його! Я в'їбав його!
Я біжу, біжу, ще один, ще один! Ще один, на тобі. А, це ти.
Так я в'їбав одного і мене забрали.
Подожди, стій, стій, стій. А тебе забрали?
Да, я одного забрав, переді мною лежить.
Тих, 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 тих. Сука, я ему дал с дрибадана, блядь.
Цей ігровий день видався для нас складним, тому що загалом всі моменти, які проходили, закінчувались приблизно так.
Відчуваєш смак серйозних пушок.
Ну, складно сказати. Катоку запах кое-чого другого. Я ж казав, сука.
Ебали.
В'їбав його.
До тебе.
Дихай, сука. <laughs> Де, я його забрав.
Ще інфа.
Я мотаюсь 4 поріз, нахуй. <laughs> Бля.
Ніхуя собі, ніхуя собі, блядь.
А, мотайся. Бінт.
Блядь!
Бінт закончився.
Владос. Лутай на себе отвлекаю, понял?
Та я не залутаю, у мене бінт закончився, я... Ось, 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 ось. А! <laughs> Не дожав, сука. А іноді бувають такі хом'ячки, які підсідають до вас в кущі.
Оці кущі якраз від тебе йдуть. В лінію, от між нами. Угу.
Переді мною бачу. Можу зажать.
Не, поки ні. Нам треба второй тип.
Да, давай, давай зажму.
Ну, хочеш зажимай, давай.
Давай.
Давай. Крий, вітаю. Не такий лаг був піздоватий.
Да, це сервак ось.
До вашої уваги швидкий туторіал, як лутати airdrop біля сейф-зони. Я так і не поняв, кого ти хочеш залутати.
Airdrop.
Вертольот, хелікраш, я скажу, коли висадка, то я буду безсмертя.
А.
Готуйся, я скажу, коли. Давай, выпрыгивай, выпрыгивай, выпрыгивай. Давай, пошел.
Сука.
Пошел, пошел, пошел. В тебе 20 секунд. 19. Всередину заскакуй. 10 секунд. Давай, твоим бортом. Вот пушка тут, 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 с морды вертолета.
В носі, в носі, в носі корабля.
Все, пушку хватает до машины. Давай.
Що там було?
Давай.
Ты сами авто хороший.
R11, Печенег, ШК-417 і 43 забрав.
Блядь.
Ніхуя собі.
Бля. Як вам місії?
Короче, короткий фал я буду продавати.
А звідки самі будете?
<laughs> Ну, цей от ухилянт.
По всій Україні.
<laughs> Цей з довгим лушаком, це ухилянт.
Ну я з Івано-Франківської області.
А ми з Києва.
Київ і Львів.
Понятно. Ухилянти, блядь. <laughs> Я то на контракті вже, блядь, служу третій рік, нахуй.
Ну, пончик тису перепливав.
КМС по плаванню здавав на Тесі.
Ну.
Заебись.
Казав даже цей, блядь, типа ногами даже не помагав, казав все, блядь, руками витягнув, нахуй, тупо. Кролем їбашив.
Мінус є. Є.
Ну а поки ми з Темпо і з іншими тімейтами відхватували люлей на всіх вихідках по воєнках і аердропах, наш тімейт Lego теж надіслав дуже цікавий фрагмент ролику. Так як це модовий сервер Лівонія, тут є достатньо багато модів, навіть на транспорт, і дане авто воно не прострілюється зі звичайної зброї.
Ну а поки Lego продовжував свій тест-драйв, ми продовжували свої лутання на місіях та аірдропах.
У мене прям люди. Прям мене будинку люди.
Тих, тих, тих. Не паліть, ще можуть. Поняв, не рухайтесь.
Та тихо, тихо.
Вони потім прийдуть на місце, будеш жарити.
У мене люди, мене не спалили.
Риса, помагай.
Іде.
Один мінус, хелпа, хелпа.
Іде, іде.
Зарядка.
Та ж хелп, блядь, ну йобаний.
Гранати, гранати, не підходь.
Забрав, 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 забрав.
Регруп. Чуєш?
Пончик не встиг.
Треба буде лут, блядь, перетягнути. Так, ладно, давай так. Я сейчас будинок до тебе закрою, понял, Владос?
600 метрів, блядь, біжи. Ну а після регрупу ми трішки вирішили прогулятися до Брєни та Глінішки та подивитися ситуацію по дропу, який був там на місці.
Скажеш, коли бачиш. Понял? Ти я. Одного забрав.
Забив, забив, забив. Одного, да.
Ще на мені, ще на мені. Є інфа?
Далі побіг, далі за церкву.
Три. Понял? Три. Я лутаю цього чорта.
Стой, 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 стой. Мрап, воно ззаді церкви.
Тих, тих. Ні, вони байтять. Мене нокнули, добей його, блядь, він в церкві. Він в церкві, блядь, добей його, ти маєш бачити його.
Я його в'їбав, мабуть.
Все, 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 крий, крий, крий. Не підходь близько. Якщо гранати є, прокидаю гранати. Все, встаю, все ок.
Я оттягнувся.
Все, плюс. Що мене таке? Люди, да?
Бля, тут мрап прям катається, сука.
Понял. Понял, понял, понял. Дивиться на нас гранату треба, блядь, у нас. Він тебе хоче задавити.
А під завершення вечора ми вирішили сходити на покинуту базу, подивитися, можливо, там є якийсь лут, або, можливо, є якісь гравці.
Я скажу. Понял, а? Я скажу.
Угу.
Ай, нажимай, нажимай! Тихо, давай, чекаем.
200.
Минус.
Да.
Отлично.
Понаглядаючи ззовні, я вирішив теж підтягнутись до хлопців, щоб нам було більш комфортніше тримати оборону всередині бази.
Так, отлично, отлично, отлично.
Всередині поки чисто.
Тихо, тихо. Тримаємо, скільки протримаємо.
Ще клейморка є, чуєш?
Раз, раз, раз. Розвертай туди, розвертай.
Тип внизу, під лестницею.
Тіп!
Ще, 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 ще.
А Бодя не прострілюється,
Я
Тихо, тихо, тихо.
розслабся.
попробував.
Тихо, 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 тихо. Ну, бачу, бігає. Мінус. Граната пішла, відходь. Піднімається, по-моєму.
Піднімається, да.
Піднімається, піднімається, піднімається.
Рикошет даю. Підійди, блядь!
Забіг!
Та ёбаный в рот, пацаны, блядь.
Що ж, зброї і луту було дуже багато на базі, але активність піднімалася.
Смотрить з этой стороны якраз від мене.
Бачу, бачу.
З перший поверх забігає.
Блядь, я його не добрав?
Ще, ще, ще. Ще, нет, ще, ще, ще. Він з моєї сторони стоїть.
Пізда.
Я тобі буду казати, коли він буде пікати.
Окей. Ставлю клейморку.
Давай, я контролю поки.
Я його забрав.
Та він здох від міни.
Його. Як здох від міни? Він прямо на мене забіг.
Здох від міни, темпо.
Скажете, як підніметься.
Мінус, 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 блядь.
До вас тіп біжить з пушкою, до вас тіп біжить з пушкою.
Плюс. Так.
Він в правому нижньому куті нашому стоїть.
Стой, стой, хтось щось стріляє.
Кидає дим. А, з димом хоче забігати зараз.
Стоп, гранату кидаю.
Так. Так, вроді, да, кидай, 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 давай, він знизу.
Відійди, відійди.
Він внизу під лестницею.
Плюс, ще гранати треба.
Хоче підніматися.
Щас, щас, щас. Гранату хто кинув, видернув?
Я.
Свої? Окей.
Получилось?
Не цепануло, ні?
О. Так, перезарядка треба.
Ну і фінал цієї історії такий, що ми ще забрали двох кепок знизу, залутали максимально кармани, що змогли забрати, і, в принципі, вигрузилися потім. Що ж, під фінал цього ролика хочеться сказати, що даний формат вперше тут використовується з коментарями. Думаю, такий формат буде краще сприйматись, буде більш цікавіший і атмосферніший. Хочу сказати всім дякую, хто додивився до кінця і в цілому переглядав цей ролик. Контенту ще будемо робити більше і цікавіше. Кому сподобалось, можете поставити вподобайки, підписатись на канал і залишити свій коментар. До зустрічі в новому ролику DayZ.
Нік Тем. Як темпо, тільки три перші літери темп.
Ще раз, ще раз.
Темп, блядь, як темпо, тільки три перші літери.
М, Т, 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 М.
Ти, блядь.
Ти-ти-ти-ти, <laughs> сука!
Три, блядь. Три перші.
Фрістайла, блядь! Сука!
Три, сука, перші літери. Блядь, темпо, ти розумієш?
Ебаный в рот!
<laughs> Блядь.
Сука! Ти-ти-ти-ти.
Але петухи.
Сука.
Напиши мені, не піздіть. <laughs>